Шановні жителі району та, та міста, державне підприємство «Гадяцький лісгосп» повідомляє вам, що цього року, як і кожного року, нам буде проводитися реалізація новорічних ялинок. Ціна з них залежить від висоти і становить до одного метра тридцять шість гривень, від метра до двох сорок дві гривні, від двох до трьох шістдесят гривень. Новорічний пучок із трьох гілочок коштує п'ять гривень. Ціна на новорічні ялинки – це з мінімальною рентабельністю. Гадяцький лісгосп пішов на зустріч населення і жителям району для того, щоб вони відчули новорічне свято і казку новорічну, що від Діда Мороза. Ми значно дешевше продаємо новорічні ялинки в наших лісництвах, це, зокрема, в Ельбівському, Краснолуцькому, що ближче вони рядом з Гадячем знаходяться, а також в Лютенському і Безводнянському лісництвах. І є вибір, і ми заготовили значну кількість ялинок, для, це ж, щоб забезпечити новорічне свято для наших жителів району і міста. Кожний, кожний рік, згідно планів по лісовому господарству, ми садимо до шести гектар плантацій новорічних ялинок, а також ми проводимо у молодняках перед Новим роком рубки догляду, де із вершин вибираємо кращі дерева, які це будуть красиві, як новорічна ялинка. Для осіб, які хочуть знайти лісову красуню самотужки у лісі, повідомляємо, що збитки заподіяні лісу, підприємству і державі за вирубання і пошкодження дерев до ступеня припинення росту оцінюються в триста п'ятдесят п'ять гривень двадцять три копійки, а також штраф в сумі вісімдесят п'ять гривень за адміністративні порушення згідно статті шістдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні порушення. Отже, загальна сума штрафу складає чотириста сорок гривень двадцять три копійки.